Розпочинаємо випуск із сумної новини. Жителі селища Ланчин Надвірнянського району провели в останню путь свого земляка, героя Майдану Василя Шеремету, який помер від вогнепального поранення, отриманого у протистоянні на вулицях Києва. Героя поховали біля величного собору поруч із вояками Української повстанської армії.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Із неймовірними почестями, як з героєм України, прощалась Надвірнянщина із уродженцем Ланчина Василем Шереметом, учасником Майдану, який помер від вогнепальної рани у місті Києві. Сумно затужила трембіта, заплакала старенька мати Василя і матір Україна над своїм сином, а по сусідству на зрізаній черешні проявився образ плачучої Божої Матері.
Кожному з нас закладений той завдаток геройства і завдаток святості. Проблема лише в тому, що не завжди чуємо, чи вірніше не дуже хочемо чути той голос Божий, голос совісті, який нас кличе, який вказує нам на те, що є добре, на те, що погане, який вказує кожному з нас, яке наше призначення в цьому світі. Наш обов'язок, наш християнський обов'язок, наш обов'язок як громадян України, кожен на своєму місці, чинити все від нас можливе, щоб кров невинно замучених все ж таки візвала до їхньої совісті.
Піднялась Україна на остаточну боротьбу за волю, і пішов Василь Шеремет, як і тисячі інших синів, на битву за незалежність. Київ просив допомоги, і прибула в столицю уся національна сила з Галичини, а далі і вся Україна. І багатьом випала доля упасти. І не думалось Василю Шеремету, не гадалось, що він буде покритий синьо-жовтим знаменом, прапором української держави, і в останню дорогу його буде проводжати скільки людей, скільки священників, скільки квітів. І всі говоритимуть, що він герой.
Ми сьогодні не тільки народ, а нація, яка має свідомість, незалежно якою мовою говорить, російською, каже, я є українець. Так має бути, дорогі. Але Господь Бог кровавим способом дав, бо ми не хотіли волею і добрим вчинком. Ви, молоде покоління, ви тепер зрозуміли, хто ви є. Ви є не безхребетні вже тепер, ви є українці і християни. Я бажаю вам цього витримати до кінця і мати спасіння. Нехай буде вільна, незалежна українська держава.
Я впевнений на 1000%, без Бога ми б ніколи не здолали цю банду. Я впевнений на 1000%, що ми з Богом здолаємо цю навалу, яка суне з півдня України, на яку суне північний наш давній сусід. Оці звитяги наших героїв Небесної Сотні і ці звитяги героїв-повстанців, які тут поховані поруч, нас мають на це надихати.
Знаєте, важко дуже говорити в такі хвилини, але ми повинні бути сильними. Сльози мають висихати на ходу, і ми маємо пам'ятати про наших героїв.
Хочу низько схилити голову перед Небесною Сотнею, подякувати за те, що перші пішли на вогонь, померли, але відстояли незалежність нашої України. Вічна слава героям! Слава Україні!
Героя Небесної Сотні, героя Майдану Василя Шеремету поховано біля величного собору поруч із вояками Української повстанської армії у селищі Ланчин.